Рада усіх вітати на каналі. Сьогодні в магазині Аврора розпочався новий акційний тиждень. Акції діятимуть з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Блок туалетний бреф для унітазу п'ятдесят сім та п'ятдесят дев'ять. Упаковка три штуки по п'ятдесят грамів. Рушники паперові сто сорок дев'ять та сто вісімдесят дев'ять за один рулон. Вологі серветки сорок дев'ять. Упаковка сто двадцять штук. Вугілля півтора кілограмове сімдесят чотири. Стілець туристичний двісті сімдесят дев'ять, табурет пластиковий двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча квадроцикл шістдесят дев'ять. Машинка дитяча сімдесят сім від трьох рочків. Напій мохіто шістнадцять. Печиво медове із заварним кремом чотирнадцять шістдесят грамів. Фруктова бурулька, морозиво лід шість гривень. Халва з ароматом ванілі чотирнадцять сто двадцять п'ять грамів. Крекер зі смаком цибулі та сметани чотирнадцять. Халва сімдесят грамова вісім з ароматом ванілі та з арахісом. Крекер з какао сто сімдесят грамів двадцять дві гривні. Маршмеллоу тридцять сім, вага сімдесят грамів. Тапа лапка дев'ятнадцять за шістдесят грамів. Вершки до кави сухі двісті грамові сорок чотири. Вермішель рисова швидкого приготування десять. Насіння смажене соняшника сто грамів, упаковка вісімнадцять. Кешю солоний сорок грамів тридцять дев'ять. Шоколад сто грамовий тридцять дев'ять також. Міленіум молочний сорок чотири вісімдесят п'ять грамів. Цукерка м'яка п'ятнадцять вісімдесят п'ять грамів упаковка. Пюре зі смаком курки двадцять дві гривні сорок грамів. Пакети вакуумні гофровані двадцять штук шістдесят чотири. Часник сушений дванадцять п'ятнадцять грамів. Суміш перців мелена тридцять грамів дванадцять. Напій шоколадний зі смаком шоколадного морозива сорок сім сто чотири грами. Печиво глазуроване зі смаком вишні двадцять сім сто сорок п'ять грамів. Якобс три в одному сорок сім гривень. вісім штук упаковка. Фартух кухонний квітучі лимони текстильний дев'яносто дев'ять. Скатертина сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів. Ціна сто дев'яносто дев'ять.
Рушнички кухонні двадцять дев'ять, три штуки упаковка. Форма силіконова для льоду на вісім відділень сто дев'ятнадцять. Ножиці кухонні для зелені вісімдесят вісім. Ніж для хліба, дерев'яна ручка п'ятдесят п'ять. Емальований кухоль однолітровий сто дев'ятнадцять. Пальник газовий для кемпінгу та походів сто дев'ятнадцять. Терка для часнику з тримачем тридцять дев'ять. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки, ціна дев'ятнадцять гривень. Вентилятор для розпалювання вогню сімдесят сім гривень. Соковитискач ручний скляний сто дев'ять. Пляшка шейкер пластикова сто дев'ять. Ємність для напоїв пластикова з трубочкою дев'яносто дев'ять. Пляшка дитяча сімдесят сім гривень пластикова. Стакан дитячий меламіновий п'ятдесят дев'ять. Чашка попіт п'ятдесят дев'ять. Ніблер сорок чотири. Дитяча мисочка меламінова п'ятдесят дев'ять. Тарілка шістдесят дев'ять. Менажниця дерев'яна з підставкою під десерт шістдесят чотири гривні. Млинок для спецій шістдесят дев'ять, скляний. Ємність для напоїв пластикова вісімдесят чотири. Стакан для заморозки силіконовий сто вісімдесят дев'ять. Ємність скляна для напоїв шістдесят чотири. Ось така ще є за вісімдесят чотири з трубочкою та кришкою. Порцеляновий кухоль з візерунком шістдесят чотири гривні. Блюдо глибоке люмінарк біле сімдесят чотири. Склянки по п'ятдесят п'ять. Тарілка кольорова, фрукти сто дев'ять. Чайник заварювальний скляний сто дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий у холодильник вісімдесят вісім гривень. Фруктовниця металева каркасна вісімдесят вісім. Підставка для зберігання яєць сто шістдесят дев'ять на тридцять штук. Пластиковий піднос сорок дев'ять мармур. Ось такий круглий з тисненням сто дев'ять, золотистий обідок. Термосумка для зберігання продуктів сто шістдесят дев'ять та сто п'ятнадцять менша. Є ще ось така за сімдесят сім, на липучці сто дев'ять.
Серветниця квадратна вісімдесят чотири. Серветниця металева чорна тридцять дев'ять. Коробка для серветок пластикова шістдесят чотири гривні. Пластиковий бокс для зберігання сімнадцять та п'ятнадцять меншого об'єму. Ємність для зберігання комбіновані матеріали вісімдесят чотири. Дозатор зі щіточкою для олії скляний п'ятдесят дев'ять. Бокс пластиковий для зберігання тридцять чотири, півтори літровий. Ось такий сорок чотири гривні пластиковий з кришкою. Вимикач двоклавішний тридцять чотири гривні. Нічник дитячий активується в темряві тридцять чотири гривні. Ліхтарик на голову світлодіодний сорок дев'ять та дев'яносто дев'ять акумуляторний. Ось такий ручний ліхтарик за двадцять дев'ять. Світильник вуличний підвісний. Зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Стрічка для освітлення салону автомобіля сто сорок гривень. Засіб для очищення кузова шістдесят дев'ять п'ятсот грамів. Серветка для прибирання в тубусі тридцять дев'ять. Молоток цвяходер п'ятдесят п'ять. Шпатель вузький зі знижкою тридцять дві гривні. Ось такий сорок чотири. Мастило рідкий ключ п'ятдесят дев'ять. Мастило силіконове аерозоль п'ятдесят дев'ять двісті мілілітрів. Суперклей одинадцять та чотирнадцять п'ять грамів. Степлер монтажний зі скобами сто п'ятдесят дев'ять. Набір стамесок по дереву дві штуки вісімдесят вісім. Струбцини пластикові чотири штуки упаковка вісімдесят п'ять. Тримач металевий для паперового рушника сімдесят сім гривень. Полиця кутова для ванної кімнати пластикова дев'яносто дев'ять, біла та чорна. Вішалка для рушників пластикова двадцять дві гривні. Насадка змінна для плоскої швабри п'ятдесят чотири. На цьому все. Вдалих вам покупок та гарного спокійного дня!